Йдуть перемовини. Вони дійсно можуть тривати ще тиждень, а можуть тривати до кінця цього року. Можуть привести до якогось успіху. Але повірте, якщо, якщо це буде успіх з точки зору завершення війни, поступки з українського боку будуть значними. Це буде дуже гіркий мир для нас. Або можуть завершитись нічим. І війна просто продовжить ще до якогось моменту, допоки або щось не трапиться в Росії чи в Україні всередині країн, або хтось отримає якусь визначну перевагу на лінії фронту. Наприклад, навчить, навчиться масово застосовувати рої дронів під орудою штучного інтелекту, умовно кажучи, почнуть вилітати сто чи тисячу дронів, які керуються одним е, технічним розумом, і це, ці рої дронів будуть знищувати все на своєму шляху. Ніхто їм не зможе нічого протиставити. От поки не буде або технологічного якогось прориву, або максимального виснаження однієї сторони, ця війна може ще тривати певний час, ще кілька років може тривати. тридцять років ця війна е, е, може тривати лише якщо будуть тривалі перемир'я, тобто якщо вона буде зупинятися і стартувати знову. Якщо е, вона не буде зупинятися, вона вже триває три роки, вона може тривати ну ще максимум три роки. Потім ви, потім завершаться сили, просто завершаться сили, або вона стане світовою, міжнародною. Коли ми по обидві лінії від фронту побачимо армії багатьох держав. Не тільки там північних корейців, але побачимо ще десятки інших держав офіційно воюючих на тому чи іншому боці. Ось так.